Молоді про волонтерство. Представники влади та громадських організацій завітали до студентів Хмельницького національного університету, аби розповісти про роботу тих, хто невпинно працює задля підтримки Збройних сил України.
Спілкуємося зі студентством, з тими молодими людьми, які сьогодні в умовах війни приділяють активну увагу своєю безпосередньою роботою, своїми активностями, саме волонтерським місіям, об'єднуються разом з волонтерськими спільнотами і всіляко сприяють фронту.
Зі студентами спілкувались представники благодійного фонду «Волонтери Поділля», громадських організацій «Мистецька сотня Гайдамаки», Подільський центр громадських ініціатив, окремий Подільський козацько-десантний осередок, захист прав дітей війни. 10 активним студентам вручили відзнаки за те, що у юному віці вони роблять внесок у спільну перемогу.
І нам важливо налаштувати вас на те, щоб ви думали, шукали належне оточення і думали. Йшли в волонтерські організації, були в молодіжних фондах, йшли до людей, задавали питання і думали. Тоді вас буде нереально схилити, перехилити, вас переломити по хребту. Тоді ви будете знати, хто ви є.
Коли ворог зазіхнув на територіальну цілісність нашої держави, навчальні заклади, зокрема й університети, стали осередками волонтерства, де люди різного покоління чинили спротив ворогу.
Пам'ятаю ці перші дні, як величезна кількість людей приносили гуманітарну допомогу. Постійно у нас відкриті збори. Одні закриваються, інші відкриваються. Студенти зараз у нас є активною такою волонтерською силою.
У 2023 році запрацювала програма сприяння розвитку волонтерства на території Хмельницької міської тергромади. Цьогоріч у її рамках на розвиток усіх напрямків волонтерської діяльності спрямували 2,5 мільйона гривень.
Програма спрямована на 23-27 роки, тобто на наступні роки також виділяється фінансування. Університет – це, напевно, той початок, де має закладатися в студентські роки з молодого віку, що хтось повинен воювати, а хтось повинен і в тилу допомагати цьому напрямку.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.